У День Незалежності на вулиці Михайлівській житомиряни та гості міста розповідали про те, що для них означає свобода та як створювали свої крила.
Свобода — це для мене, коли немає війни і можна їздити в всякі міста там, де нема війни. Це таке свято, коли його празднують всією родиною і в таких парках е, співають, грають в різні ігри.
Свобода — це коли ти можеш гуляти по лісу, робити все, що захочеш, можеш їсти все, що захочеш. Ти можеш робити там е, собі будиночок, ти можеш там розпалювати собі е, маленький вогонь, і тобі буде радісно, і ти будеш самому, е, ти будеш самостійним, тобі буде це все подобатись.
За словами організаторки заходу Людмили Зубко, це дозволяє зупинитись на мить, подумати, що для кожного особисто означає свобода, та поділитись цією думкою, написавши її на пір'їні крил.
Це надзвичайно важливо, тому що а, в свій е, таке портфоліо життєве, в свій кошик життєвий ми завжди складаємо досвід. І оці позитивні моменти нашого життя, вони нам потім завжди в таких е, складних ситуаціях життєвих дають сили правильно прийняти рішення.
Окрім того, для маленьких житомирян провели лялькову виставу «Діалог». Головними героями стали вовк, що живе на волі, та собака, яка сиділа на ціпку в хазяїна. Персонажі спілкувались про особливості свого життя та бажань.
Така невеличка вистава роздум, як для дорослих, так і для дітей, яка трошки, ну, буде давати такого невеличкого їжачка в голову, для того, щоб цей їжачок потім викликав думки, міркування з приводу волі, свободи, незалежності.
Хочемо закликати наших містян до такого діалогу, а що для них означає свобода, що для них означає воля. І через таких дитячих персонажів, це у нас песик і вовк, діалог між ними і, ну, власне, і далі йде питання до тих, хто дивився цю виставу.
Організаторами заходу стали громадські організації «Житомир зроби голосніше» та театр-студія ляльок-маріонеток «Комплімент».